Оформив PESEL Укр, підтягнув дію P L і їдь в Україну чи з України скільки тобі потрібно. Головне, не більше як на тридцять днів. Так само і з дією P L можна за принципом дев'яносто сто вісімдесят їздити до країн Шенгену. Українці, які в'їхали до війни, на них же дія P L не розповсюджується. Щоб в'їхати в Україну на короткий термін та повернутися назад без днів по біометрії чи без закордонного біометричного паспорта, люди зараз масово почали робити візу без власної присутності або подаватися на карту.
Якщо ви в Польщі і вам потрібно зробити візу, але ви не можете або не хочете виїжджати, то я залишу посилання в описі під відео, де ви зможете без проблем її зробити. Дистанційно, тобто без вашої присутності.
Якщо ви хочете зробити карту побиту, але приїхали в Польщу та оформили PESEL Укр, то забудьте зараз про неї. Для вас прийняли закон Устава про допомогу українцям, а також підписали умови, і ви зможете подати на карту по спрощеній системі. Наголошу, одразу на трирічну карту після того, як пройде дев'ять місяців з дня вашого перетину кордону. Тому, якщо ви в'їхали нещодавно, не потрібно поспішати, у вас все буде добре. Якщо ви в'їхали до двадцять четвертого лютого та хочете податися на карту, то все залишається як і раніше, без змін. Також у мене для вас є ще одна новина. З двадцять першого серпня розпочинають роботу візові центри, які саме, в яких містах наразі до кінця невідомо, але я про це обов'язково розповім вже найближчим часом. Ну і на кінець у мене є для вас ще дуже хороші новини про допомогу українців за кордоном. Я вже готую відео про нову фінансову допомогу українцям. Відео опублікую найближчим часом, тому підпишіться, щоб нічого не пропустити.